Прямо зараз ви можете заробляти мінімум тисячу доларів, витрачаючи всього десять хвилин на Інстаграм. І додивившись це відео до кінця, ви будете знати та вміти, як це зробити. Ви колись бачили тематичні сторінки в Інстаграм? А якщо ні, то зараз я вас з ними познайомлю. Тематичні сторінки Інстаграм – це сторінки, на яких ви публікуєте контент на якусь одну тему. Ось декілька прикладів сторінок, які ведуться і приносять своїм власникам три, чотири, а може навіть і п'ять тисяч доларів в місяць. І прямо зараз ви зрозумієте, як це зробити вам крок за кроком. Етап один. Обираємо нішу. Саме важливе при створенні тематичної сторінки в TikTok та Instagram – це визначитися з нішею. Самі прибуткові ніші – це мотивація, подорожі, їжа і тварини. Але найголовніше – ніша повинна вам подобатися, адже вам потрібно буде з нею мати діло весь час. Тому прогляньте аккаунти в Інстаграмі і в Тіктоці та оберіть те, що вам подобається, від чого ви будете отримувати задоволення в процесі створення різних коротких відео. А, да, і до речі, якщо по ходу роботи у вас будуть якісь питання, обов'язково залишайте коментар, і я вам відповім. Етап два. Брендинг. Потрібно створити професійний профіль, який буде виділятися, і щоб глядачі, перейшовши на вашу сторінку, розуміли, який контент ви будете публікувати. Крок один. Ми обираємо назву для нашої сторінки. І так, насправді це можна зробити декількома шляхами, або просто проаналізувати ваших конкурентів, подивитися, які в них там взагалі назви фігурують найбільше, або просто зайти в ChatGPT і написати: дай мені ідеї, як назвати свою сторінку в інстаграмі на таку-то тему. Сам приклад я залишу в описі, можете його скопіювати. І я обрав нішу саме подорожей, так, чому ні? І нам ChatGPT дав ось такий результат, і з цього можемо вибрати, наприклад, Patch Quest, Roam Easy, Globe Trek. З назв я обрав собі назву Roam Travelers, перекладається як бродити в подорожах, ну щось типу такого. І тепер нам потрібно створити логотип, ми це зробимо в Canva, натискаємо створити дизайн, тут прописуємо логотип, обираємо ось цей формат п'ятсот на п'ятсот, і тут нам даються навіть шаблони, тобто ми переходимо на кнопку дизайн, тут, наприклад, прописуємо, вже я прописав так, подорожі, от, і нам дається просто необмежена кількість різних логотипів, і з них просто обираємо той, який вам найкраще, найбільше подобається, який приємний оку. Наприклад, я вибрав ось цей, цей варіант мені насправді реально подобається, просто забираємо надписи, робимо логотип більшим, ширшим, і все просто готово, легко і просто. Далі створюємо пустий інстаграм або той, вже який у вас давним-давно лежить, вписуємо назву профілю. Так, що насправді з телефону його найзручніше робити, тому просто переходимо з телефону, вставляємо наш логотип. Отак от. Вписуємо ім'я користувача, далі вписуємо ім'я, адже саме за цим люди вас і зможуть знаходити. Тому просто прописуємо ключові слова вашої ніші. В мене це подорожі, мандрівки, натхнення. У вас це може бути мотивація, саморозвиток, дисципліна, наприклад. І також нам потрібно додати ще біографію для того, щоб люди, які вже переходили на вашу сторінку, просто вони чітко знали, що очікувати від вашого аккаунту. Ви тут вписуєте те, що ви можете дати людині, яка переходить на вашу сторінку. Це дуже важливий елемент, і для того, щоб створити ефективну шапку профілю, потрібно або продивитися ваших конкурентів, що вони взагалі прописують, або просто через ChatGPT так само створити ідеальний опис вашого профілю. Тож через ChatGPT я зробив таким чином, просто прописав, він мені дав Ось такий варіант. Я сказав дякую, потім я його, звісно ж, підредагував, і в мене вийшла ось така біографія, коротко і зрозуміло. Ось вона виглядає таким чином, але вона ще не закінчена, ми ще її будемо в процесі дописувати. І так, що ми зараз маємо? Ми вибрали нішу, ми маємо назву профілю, ми маємо логотип і ми маємо вже біо, шапку профілю. Все те ж саме, що ми робили на платформі Instagram, ми те ж саме робимо і в TikTok. Отже, ми зробили все, тепер переходимо до третього етапу, до контенту. І що стосується публікації, сам метод, якому я вас зараз навчу, він у вас займе менше десяти хвилин в день. Або ж просто можна на тижні обрати якийсь один день, присвятити цьому всьому ділу одну годину і створити контент на тиждень вперед. Але я думаю, у більшості людей зараз просто найбільше питання це а як знаходити контент і як це робити. А все дуже просто. Спочатку знаходимо дійсно ваших конкурентів, які в принципі працюють у вашій ніші, знаходимо їхній контент, який зараз виділяється з-поміж усіх інших. Наприклад, беремо ось цього чувака, у нього сто дев'яносто шість тисяч підписників, ніфігово, і бачимо в нього контент на два і шість мільйон. Різниця є, там де сто дев'яносто шість тисяч підписників і два і шість мільйона. Дивимося, що за відео англійською, понятно, нам не підійде. Шукаємо інші відео. Ух ти, сто шістдесят п'ять тисяч переглядів. Натискаємо і відразу це відео зберігаємо. Далі так само йдемо далі. триста сорок вісім зберігаємо. І так проходимося по всім конкурентам, дивимося, що в них зараз є, що в них залітає. І просто беремо цей контент, зберігаємо собі. Тобто ми збираємо контент, який найбільш набирає переглядів по відношенню підписників автора до його переглядів. Після чого заходимо в свої збережені, це робити виключно з телефону. Обираємо перше відео, тут натискаємо на три крапки, зробити ремікс з оригінальним відео. І що тепер ми тут робимо? Так як це авторський контент, дуже важливо зробити його своїм. Як це зробити? Просто додаємо якийсь текст. І тут вже йде ваш політ фантазій і креативності. Адже, наприклад, якщо написати провокуючий текст, буде багато коментарів. Люди будуть затримуватися на вашому відео, думати над відповіддю чи читати коментарі, і це відео має більший шанс на те, що воно залетить. І так, в мене фантазії хватило на такий текст, <laughs> можна, в принципі, щось придумати краще. Текст я вибрав модерн, натискаємо далі і натискаємо готово. І все це авторський контент з нашим текстом, і нас не будуть блокувати. Натискаємо поширити. І все, перше відео готове. І ось ми виклали перше відео, воно у нас в профілі, виглядає таким чином. І саме цей метод просто взриває мозг, тому що ми дійсно беремо просто вірусний контент, самі його не створюємо, а просто підписуємо креативно, і все рівно ми попадаємо в тренди. А вже четвертий етап — це публікація контенту, і це робиться теж дуже-дуже легко. Просто знову ж заходимо в наші збережені, обираємо вже наступне відео, робимо ті ж самі маніпуляції, прописуємо саме геніальний текст в своїй житті, натискаємо далі. Після чого просто натискаємо зберегти чернетку і в потрібний день просто переходимо, натискаємо на відео і публікуємо. Просто натискаємо поширити. Готово. І знову ж таки, якщо у вас будуть будь-які питання взагалі по цій темі, ви можете їх писати в коментарях чи ідеї якісь, я дійсно готовий вам допомогти в цьому. І так, етап п'ять – це, звісно ж, ми набираємо підписників. Як це зробити? Є декілька методів, але я вам покажу найефективніший. І одним з найлегших способів набрати першу тисячу підписників після банальної накрутки, звісно, це підписуватися на людей.
Так, просто заходь на профіль своїх конкурентів, обирай саму нову публікацію і підписуйся на тих, хто вподобав цей контент. Можна так робити два-три рази на день, підписуючись на п'ятдесят аккаунтів за один раз. Робиш так сім днів в тиждень і здивуєшся фінальному результату. Але я б рекомендував до цього моменту викласти хоча б двадцять відео, щоб шанс на те, що люди на вас підпишуться, збільшився. Звісно ж, якщо один з двадцяти відео взірветься на мільйони переглядів, тоді просто забудьте про ці всі підписки і рухайтеся в напрямку створення контенту і подальшої монетизації. І останній крок, на який ви так довго чекали, це є монетизація. Насправді, стільки всього можна зробити, щоб монетизувати свою сторінку, ви просто не уявляєте. Це може бути дропшипінг, це може бути партнерський маркетинг, продаж реклами, продаж самої ж сторінки, і навіть це може бути вашим кейсом, яким зможете поділитися до вступу на якусь роботу. Скажете: дивіться, я просував сторінку, в мене вийшло, в мене стільки підписників, я спеціаліст, я офігезний, беріть мене на роботу керівником, я вас уволю. І щоб вас з цією інформацією просто так не залишати, наведу короткий приклад з дропшипінгом та партнерським маркетингом. Дропшипінг. Якщо у вас ніша пов'язана з тваринами, просто берете найпопулярніший товар для собак, створюєте лендінг, це такий односторінковий сайт, і залишаєте посилання на сайт в профілі. Готово? Очікуйте замовлень. Тепер партнерський маркетинг. Ви обрали сферу мотивації, заходите на сайт AdminTab, знаходите посилання на сервіс з продажу книг і вставляєте його в шапку профілю. Готово. Також в самій шапці профілю робите заклик до дії. І також під кожним відео теж робите заклик до дії, щоб коли у вас подивилася вже мільйонна аудиторія, якась частина з них подивилася на ваш опис, де ви вже кажете їм перейти на ваш профіль. Вони переходять, бачать заклик до дії, і якась частина з цих людей переходить за посиланням, а якась частина навіть у вас і купляє. І з мільйона людей, якщо сто тисяч перейдуть на ваш профіль, десять тисяч натиснуть на посилання і тисячі у вас щось куплять, це буде дуже гарний дохід як із дропшипінгу, так і з партнерського маркетингу. А в майбутньому я вам розповім більш детальніше і на прикладах з чіткими інструкціями та результатами, як монетизувати свої аккаунти ще швидше. Тому підпишись.